Миру Божого вам! Чому Бог не зцілює всіх? Подивіться на калік, хворих, інвалідів, таких як Нік Вуйчич. Він об'їздив увесь світ, благовіствуючи і надихаючи людей. Хоча в дитинстві намагався покінчити життя самогубством, тому що Бог не відповів на його прохання. Маленький Нік молився, щоб у нього виросли руки та ноги. Він запитував Бога, може я згрішив, чи мої батьки, але ніхто не згрішив, як з біблійної історії сліпонародженим. Бог сказав, що він народився таким, щоб через це прославився Господь, через життя Ніка явлена слава Божа, і це бачить весь світ. Так і ваша найбільша проблема може стати вашою перевагою. Багато священників, світових вчених, талановитих людей були інвалідами, але вони проповідували і прославляли Бога своїми досягненнями. Бетховен, будучи глухим, зміг почути голос Творця і відтворити його в своїй музиці. Едісон, прозваний батьком електрики, будучи глухим і не навчаючись, доводив існування Бога науковим шляхом. Багато хто засуджує віруючих за те, що вони хворі, інваліди або не мають дітей. Але не судіть і не будете судимі. Безліч здорових, багатих людей повстануть на суд Божий, але суддями в них будуть ті скалічені віруючі. Чому? Тому що за життя вони не мали рук, ніг, здоров'я, дітей, але вони йшли і несли радісну звістку про Христа у всьому світі. На вічному суді їхні страждання виявляться великим привілеєм, орденами, нагородами і перевагою. Христос не засудить їх за те, що вони не зцілилися. Він засудить тих, хто не виявляв співчуття, турботи та підтримки до них, бо сам Бог вибрав не мудре світу, немічне, слабке і нічого не варте, і принижене, щоб осоромити мудрих і сильних. Вони, як Нік Вуйчич, проповідують усьому світу і звуть усіх людей на бенкет Божий до церкви. На вулиці вас зустрічають вуличні проповідники, і ви бачите рекламу церкви на маршрутках, дивитеся церковні кліпи, але можна знайти мільйони причин, щоб не прийти до церкви. Є важливіші турботи. Новенький автомобіль, молода дружина, майно, землі, бізнес, багатим не до Бога. Тому Бог кличе бідних калік. Він каже йти скоріше вулицями та провулками міста і привести туди жебраків, калік, кульгавих і сліпих. Приєднуйтесь, Господь кличе.